Доброго дня, мої дорогі дівчатка та хлопчики! Доброго дня, мої дорогі друзі! Вітаю вас! Мене звуть Тетяна, я живу в Києві, я показую та продаю американську вінтажну біжутерію. Не завжди американську і не завжди біжутерію, інколи це достатньо дорогі прикраси. І сьогодні, наприклад, у нас будуть прикраси, усі прикраси будуть від компанії Swarovski. Це такі прикраси і камені, кристали, які вставляють навіть в золото. Ну, я хочу ще вам нагадати, що я виходжу, мої відео я стараюсь показувати вівторок і п'ятниця приблизно біля 8 годин вечора. Будь ласка, приходьте, хто хоче щось у мене купити, то мій телефон стоїть під відео, там Viber і WhatsApp, пишіть мені. Ну, а зараз я вам хочу показати першу свою красуню, просто королеву сяйва. Як сьогодні мій настрій мерехтливий, але треба додати туди пару граней. Сідайте зручненько, я відкрию вам зараз свою скриньку і одразу починаю показувати першу красуню. Хоча, чесно кажучи, першим буде не красуня, а красень. Оцей чудовий кулон, він на ланцюжку з прозорими кристалами, і все це від Swarovski. У нас є на замочку, у нас є лебідь причеплений, і навіть той лебідь іще з маркуванням лебедем. І от така підвісочка, давайте я вам покажу це все ближче. Значить, оця дуже мерехтлива підвісочка, вона дуже ловить світло, вона дуже красива. І от на ланцюжку є ще отака підвісочка, це лебідь, теж з кристалами Swarovski, і в цього лебідя зі зворотньої сторони теж є ще маркування. От дивіться, на лебеді ще є маркування лебедем. Цей ланцюжок довжиною, якщо скласти вдвоє, 24 см, і має ще отакий кулон, дуже мерехтливий, дуже гарний. Він дуже гарно ловить світло. Ну, я вам вже розказувала, що білі кристали, у них краде камера оце красиве мерехтливе світло. Але ви знаєте, що ці кристали придумав іще колись Даніель Swarovski. Він придумав машину, що огранює кристали так, щоб вони блищали майже як бриліанти. І це саме той випадок, коли на таку прикрасу, коли вдягаєш, то проста біла сорочка виглядає як святкове вбрання.
І ми сьогодні наповну користуємося тим, що ці кристали виглядають як діаманти. Ціна цього кулона разом з ланцюжком, тут дві підвісочки, лебідь і отакі кристалики, коштує 1500 гривень. Маркування, як ви бачили, але воно таке сяюче, що коли ви зайдете в кімнату, ваш чоловік спитає, а що це так блистить? А ви скажете, це просто я. Ну, і мій кулончик. Хочу нагадати вам, що ці кристали – це не просто скельця, це ювелірний виріб, це такі кристали вставляють у золото. Дуже коштовний цей кулон. Я колись купувала і продавала прикраси, брошки від компанії Swarovski, і всі вони були по 2000 гривень. Сьогодні я купила цілий лот і можу вам весь лот продати дешевше. Майже всі прикраси будуть по 1500 гривень. Майже всі. Щось буде дешевше. І оцей кулон з двома підвісочками буде коштувати 1500 гривень. І зараз я хочу вам показати ще один кулон на ланцюжку. І тут все на себе бере оцей кулон з фіолетовим аметистовим камнем та з кристалами. Фіолетовий аметист завжди асоціювався з королівською гідністю і, кажуть, тримає емоції в руках. Ну, принаймні, допомагає тримати емоції в руках до того моменту, поки не почнеться розпродажа. Блиск кристалів, прохолодний фіолет, комбінація така: я сьогодні королева. У вас є корона? Якщо у вас нема корони, то цей кулон справиться і без неї, бо це атрибут королевської влади. І це може зробити з вас королеви. А коштує всього за 1500 гривень. Ви будете королевою завжди. Давайте подивимося трошки краще його, поближче. Гляньте, який аметист. Сьогодні, правда, гуляє фокус. Чому він гуляє? Тому що тут дуже великий блиск. І камера такий блиск не любить, ревнує, мабуть. Подивіться, тут є внизу кристали.
Всередині такий і великий аметистовий камінь, гляньте, яка глибина, і кристали зверху. І ще хочу показати, що цей камінь, що цей кулон, він отак от відстібається. То ви можете його, якщо у вас не продівається ланцюжок, то це отак відкривається, ви можете одягнути на намисто його, наприклад. Такі краси. Давайте подивимося зворотню сторону, де в нас маркування. Ось внизу ми з вами бачимо маркування лебідь. І цей кулон, я віддаю його разом із ланцюжком, коштує 1500 гривень. Один тільки кулон 4 сантиметри. Дуже красивий. Дуже красивий, з маркуванням. Це просто дорогоцінна прикраса. Завдяки тому, що отак от розкривається, ви можете вдягнути вже на те намисто, яке у вас є, а можете носити на ланцюжку. 1500. І поки ми з вами розглядаємо ці прикраси, можна трошки побалакати про сам бренд Swarovski. Я вам хочу так поближче показати прикраси. Ви роздивляйтеся. І Swarovski стартували ще в 1895 році в Австрії. Даніель, той самий винахідник, зробив кристали доступними, а їхню огранку майже досконалою. Формула блиску тримається в секреті так само міцно, ну, як рецепт борщу ваших мам. Логотип «Лебідь» з'явився в 1988 році. І я вам хочу показати ще браслет. Це от такий браслет чорний на меморі дроті. Це означає, що у нього нема розміру і він підійде на любу ручку. Ви одягнете його до себе на ручку, він звикне до вас і буде такого розміру, як ваша ручка. І якщо ви подивитесь уважно, зараз я збільшу. Цей браслет зроблений із таких дуже мілких кристалів Swarovski, і в нього два закінчення, на кожному закінченні дуже великий красивий кристал. І на металічній У цій основі тут у нас написано Swarovski. Я надіюсь, що ви бачите. І з одної сторони, і з іншої. На любий розмір. Він запам'ятовує, як ви його одягли, він запам'ятовує ваш розмір, і наступного разу він буде такий, який вам потрібно. Гляньте на цей блиск. Він чорний, з кристалами Swarovski, і, звичайно, він приверне увагу і до себе, і до вас. І маркування, ви бачили, є на металічних цих закінченнях. Браслет чорний, елегантний, він підходить до всього. І кристали ці говорять про те, що ви хочете сяяти. Ціна цього браслета трошки менша, ніж всіх інших прикрас. Ціна 1200 гривень. Ну, чорний. Це значить, ви одягнули і вже ви фемме фатале. Навіть якщо вдома у вас кіт і чай з печивом. Гляньте, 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 яка краса. Це Swarovski. 1200 гривень. Браслет такий гарний, що я не можу ним намилуватись. Тепер я хочу показати вам брошечки. Оце дві брошечки нарциси, і вони обидві марковані лебедем. Чому Swarovski почали маркувати свої прикраси лебедем? Лебідь, тому що грація, білизна, універсальність. І так кристали – це не просто скло зі стразами, це спеціальне кристалічне скло із надчистими домішками, тому воно й блищить так, що сусідка може вимережити очі. Уявляєте, в їхніх майстернях кажуть, що працюють мало не ельфи з пінцетами. Але, дівчата, це між нами, нікому. А лебідь став емблемою Swarovski лише в 1988 році. До того був Едельвейс, але в Азії його плутали з лотосом. Тож вони обрали птаха, який усі зрозуміють: грація, білизна, універсальність. Поки ми з вами перебираємо ці скарби, ловіть кілька маленьких історій про бренд. Коротко, смачно і по-українськи.
Даніель Swarovski виріс у богемському селі, де кришталь шліфували мало не у кожній хаті. Тому любов до блиску в нього в крові, ну так як у нас любов до вареників. І це не жарт, а факт, від якого просто хочеться усміхнутись. Познайомився він у Відні на виставці з електрикою, і він подумав, а давайте кристали огранювати не руками, а машиною. І в 1895 році він створив електричну шліфувальну машину. І кристали засяяли ще тоньше, ніж будь-який майстер міг зробити це вручну. І я вам спеціально поки що показую оці нарциси, дві брошки, нарциси, гляньте, які вони ніжні, витончені, красиві, тому що, звичайно, це робилось в майстернях Даніеля Swarovski. Даніель спершу купував богемський кришталь, вірніше, а потім вигадав власну формулу. І це була найкраща формула кришталю. Її бережуть, так як ми паролі від банківських карток. Нікому і ні за що. І саме тому кришталь має такий самий фірмовий блиск, який видно здалеку. Він був інженер з головою та маркетолог із серцем. Він переконав європейський бомонд, що біжутерія – це престижно. Подивіться, на нижніх листочках є маркування лебедем і на одній, і на другій брошці. Сяючі кристали. Дякуємо, пане Swarovski, за право сяяти і не мати навіть мільйона в кишені заради цього. Отакі красиві дві брошки з маркуванням, це нарциси. Я вам вже розказувала, що в нас були такі вже брошки, і кожні коштували по 2000 гривень. Був виноград, отакі брошки, а ці коштують по 1500. Хочу показати вам ще парочку букетиків. Це вже букетики з калами, з сяючими кристалами. А ви знаєте, кристали Swarovski, я, мабуть, вже казала, ну і ще раз скажу, що це не скло зі стразами. Це особливе кристалічне скло з безліччю граней. Тому воно дешевше, звичайно, за діаманти, але дорожче за цирконій. І виблискує так, що сусідка мружиться. Ну як після такого не любити ці мерехтливі кристали? Ну і давайте ми роздивимося оці брошечки кали. Ну, квітка ця така витончена, стримана, як та жіночка елегантна, що завжди пам'ятає, що треба носити білу сорочку і червону помаду. Кали символізують елегантність і чистоту ліній.
Ці брошки просто ідеальні, коли хочеться лаконічно якогось акценту додати в костюм, але не хочете зайвих слів. І подивіться, яка краса, ідеально. Це як маленьке весілля на лацкані. І побачила і закохалась. Ціна кожної брошки 1500 гривень, подивимося маркування. Якщо бачите маркування на нижньому листочку, таке, як я вам показую, і в однієї брошки, і в другої брошки є маркування лебедем. Сьогодні у нас просто сяюче ігристе свято із красивими кристалами від компанії Swarovski. Отакі брошки, браслети, кулони. Все, що ви хочете, на ваш вибір. І я вам покажу ще одну брошечку. Гляньте, як грають грані у цієї брошки. Це брошка вишеньки. Соковиті, ігристі, немов кажуть, життя – це миска вишень, бери більшу ложку. Чудово виглядають на літніх сукнях. Дуже гарно, якщо в когось є в колекції різні брошки від компанії Swarovski. І ви знаєте, не тільки на літніх сукнях, а навіть на кардиганах і джинсових куртках. Але ціна цієї брошки трошки дорожча, 1800 гривень. І купуйте і тримайте ці вишеньки при собі. Дуже важкі такі оці кристали, тому падають донизу. Ми отак візьмемо їх і подивимося, чи є маркування. І зразу нам падає в вічі оцей лебідь. І гляньте, яка гра світла. Чудові брошки, усі чудові брошки. Оця одна коштує 1800, браслет 1200, всі інші прикраси коштують по 1500 гривень. І оця, я вам хочу сказати, що ця вишенька, вона дуже рідкісна, через те в неї ціна трошки більша. Весь лот я купила із-за цієї вишеньки, хоча весь лот дуже гарний. Лот був дорогий. Ну, ви знаєте, що одна брошка від Swarovski коштує дорого. Для того, щоб купити брошки від Swarovski з доставкою за 2000, я вишукувала. А тут вам отакий подарунок по 1500 кожна брошечка, одна 1800.
Отже, ми сьогодні подивилися майже на всі прикраси, які я хотіла вам показати, від кулонів до вишеньок. Кожна має свій характер, свою історію і свій гумор. І головне, вони варті того, щоб жити у вашій шкатулці або на вашому святковому одязі. Бо це якість, впізнаваність і той самий маленький щоденний вау, який робить настрій. Ну, а тепер я хочу зробити вам анонс розіграшу. І сьогодні це теж отака сяюча брошка, це трилисник, класичний символ віри, надії та любові або Святої Трійці. А ще зелений – це життя, відродження, удача, гроші і достаток. А прозорий кришталевий – це ясність думок, чесність і чистий намір. А також це брошка-талісман для нових починань, щоб було натхнення, чистий план у голові і трішки ірландської удачі. Ось ця красуня чекає на свою нову господиню. І подивіться, яка вона гарна. Що треба зробити? Підписатись на канал, поставити лайк, написати в коментарях, яка прикраса сьогодні вам найбільше підморгнула і чому. Можете з гумором, я тільки за. Якщо ви поділитесь своїм відео з подругою, то я буду вам дуже вдячна. Розіграш буде в наступному відео, це буде вівторок. У вівторок ми розіграємо цю брошку. І наостанок хочу сказати вам, мої дорогі, нехай у небі над нами будуть тільки зорі, а дрони лише ті, що приносять каву. Нехай вибухи залишаються лише салютами на нашу майбутню перемогу. І якщо маєте можливість, підтримайте Збройні Сили України. Кожна гривня, як ще одна грань нашого великого кристалу перемоги. Сяйте, бережіть себе і до нових зустрічей з великим блиском в серці і з любов'ю до вас я.